Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо цікаву знахідку для поціновувачів ретро та історії транспорту. Перед вами гравюра із зображеннями старовинного автомобіля Майтніс Daimler двадцять H P тисяча дев'ятсот дванадцять, виконана на металевій пластині. Така робота поєднує мистецтво та історію. Вона передає дух початку двадцятого століття, коли автомобілі тільки завойовували дороги. Із зворотного боку є кріплення, за допомогою якого можна почепити на стіну картину, тонке гравіювання, чіткі деталі, вишукана рамка – все це створює відчуття справжньої антикварної цінності. Розміри бачимо на екрані. Подібні декоративні панелі часто використовують у вінтажних інтер'єрах або колекціях.